Добрий день ще раз. Дійсно, не всім пацієнтам з миготливою аритмією ми можемо зробити ізоляцію легеневих вен і позбавити їх від фібриляції. Якщо ми повернемося до такої когорти пацієнтів, як пацієнти літні, коморбідні, які мають високу, високий бал за шкалою ЧАЦВА, і, відповідно, більшість з них мають великі бали по шкалі ХАСБЛІД, то е, така когорта пацієнтів, як за, як зазвичай, вона має ось таке замкнуте коло. Це і серцева недостатність, і поважний вік, і наявність фібриляції передсердь, і високий ризик, і високий ризик тромбоутворення, і високий ризик кровотечі, і високий ризик серцево-судинних подій. І е, все це зумовлено низькою фракцією викиду. Як правило, у таких пацієнтів ми не хочемо, грубо кажучи, відновлювати ритм. І от запитання таке, що є протипоказом до відновлення ритму? Угу. Ні, не, не, не спрацьовує. Ну, так от чомусь так. Ну, Володь, якщо можна, то відіжми там попередній слайд. Давайте будемо безінтерактивно. Е, ні, той слайд, який схований. Або, та, ну, які, що, що є протипоказом до відновлення ритму? Зазвичай це є дійсно тромбо, тромботичні маси в лівому передсерді або, ну, неефективні попередні спроби, коли просто недоцільно відновлювати, все було зроблено перед тим, і ритм не утримався, і тому ми не бачимо смислу проводити знову ж відновлення ритму. Що може застерегти нас від не є протипоказом, але знову ж дає перевагу контролю частоти. Да, це невідома давність фібриляції передсердь, неефективна медикаментозна терапія, перенесення ізоляції легеневих вен в анамнезі – це не значить, що одна, да, а це цілий ряд і немає ефекту, і, ну, на жаль, ми надаємо перевагу такого пацієнта контролю частоти серцевих скорочень. Похилий вік, надлишкова вага, супутня патологія – це все нам, ну, не дасть можливості, грубо кажучи, ефективно відновлювати, ефективно утримувати ритм у такого пацієнта. Е, Угу. Ну, е, так, якщо от наступне запитання, е, е, наступний слайд, це якщо у хворого недоцільно відновлювати ритм або є протипокази до відновлення ритму, яку тактику обрати для досягнення повного контролю частоти серцевих скорочень? Призначити мінімальні дози бета-блокаторів, призначити максимальні дози бета-блокаторів та дігоксину і стратегія Pace and Ablate. Прошу, починайте голосувати, вибирайте правильну відповідь. Я в той час про, про, так прокоментую, чому дози бета-блокаторів? Бо у більшості таких пацієнтів ми не можемо досягти е, цільових доз бета-блокаторів за низького тиску. Як правило, це низька, низький тиск, висока частота, невеликий діурез, анасарка, і все це супроводжується, грубо кажучи, просто неможливістю дати нормальні дози для зменшення частоти. Тут нам в допомогу піде дігоксин, і от комбінована терапія бета-блокатори плюс дігоксин нам дає можливість досягти все ж таки ну, такого контролю частоти, поки пацієнт в стаціонарі. Коли пацієнт виписаний в стаціонарі, більшість пацієнтів від тих доз відступають в амбулаторних умовах. Я думаю, що всі проголосували. І правильною відповіддю тут є все ж таки стратегія Ablate and Pace, бо вона надає максимально доведений результат з приводу контролю частоти серцевих скорочень. Що це за стратегія? Стратегія ця була викладена, її дійсно немає в настановах по, грубо кажучи, фібриляції, але вона є в настановах по імплантації пристроїв та ресинхронізуючій терапії. І якщо ми не можемо досягти у пацієнта медикаментозно або не впевнені, грубо кажучи, в ефективності цієї терапії в амбулаторних умовах, то ми можемо запропонувати йому таку стратегію, що ми робимо імплантацію пристрою і руйнуємо АВ-проведення. І таким чином передаємо контроль над скороченнями шлуночків пристрою. Таким чином ми абсолютно можемо контролювати частоту скорочень, а в деяких випадках, якщо ми використовуємо Сі Ар Ті або електрод для стимуляції лівої ніжки, ми можемо навіть збільшувати функцію лівого шлуночка. Які інструменти? Інструментів на даний момент їх, грубо кажучи, троє. Це кардіоресинхронізуючий пристрій, коли ми ставимо два електроди, як я показував в своїй попередній доповіді. Це електрод для стимуляції пучка Гіса, коли ми безпосередньо електрод імплантуємо в провідну систему серця, що дає нам можливість передати імпульс безпосередньо в пучок Гіса і досягти красивий фізіологічний вузенький комплекс у пацієнта з першочергово широким або, ну, зміненим шлуночковим комплексом. І е, останній інструмент, який з'явився з певним досвідом нашим, це електрод для, е, коли ми беремо електрод звичайний або електрод для стимуляції пучка Гіса і імплантуємо його або біля Гіса, або в ділянку лівої ніжки пучка Гіса, що нам також дає можливість отримати, можливо, незвичайний комплекс по графіці, але досить вузький, який досить швидко передає збудження на лівий шлуночок і не зменшує, а в деяких випадках навіть відновлює фракцію викиду в цьому шлуночку. Крім цього, ми повністю контролюємо частоту скорочень, ми повністю, грубо кажучи, контролюємо діастолу та наповнення шлуночків за допомогою кардіостимулятора. Таким пацієнтам не потрібно, грубо кажучи, відміняти бета-блокатори. Бета-блокатори в них дії роблять свою роботу, і, е, але дози бета-блокаторів, можливо, можна зменшити, тому що не буде тої великої частоти, яка від нас вимагає великих доз. Ну і е, не всі, е, більшість цих пацієнтів не отримують дігоксина, бо в них немає для того взагалі показів. Проводити е, особливості методики, ну, вони заключаються в тому, що першим етапом іде імплантація стимулятора, потім ми повинні бути впевнені в тому, що ми це зробили надійно і не очікуємо ніяких ускладнень, е, і тільки потім ми маємо право руйнувати провідну систему. Це можна зробити в один етап, а може бути це два етапи. Е, Перший етап – це імплантація, потім декілька тижнів пацієнт, грубо кажучи, заживає в нього імплантований пристрій. Якщо через два-три тижні все добре з електродом і кардіостимулятором, ми можемо абсолютно спокійно зруйнувати, часто, зруйнувати проведення В В-вузлі за допомогою радіочастотної абляції і передати повний контроль на кардіостимулятор. Але у цих пацієнтів лишається миготлива аритмія в передсердях. І ці пацієнти змушені далі тривало пожиттєво приймати антикоагулянти. Відміняти антикоагулянт перед імплантацією такого пристрою не потрібно, тому що відповідно до настанов тільки нові антикоагулянти або пероральні антикоагулянти можна не відміняти перед імплантацією пристроїв. Це не супроводжується високим ризиком або великою кількістю гематом або інших геморагічних ускладнень під час імплантації пристрою. Подвійна антиагрегантна терапія має бути змінена на одно, на однокомпонентну, а брилінта і інші пі два дванадцять блокатори рецепторів мають бути відмінені за тиждень до втручання.
Чому потрібно проводити абляцію АВ-вузла у пацієнтів з імплантованими пристроями і чому руйнується механізм Сі Ар Ті? Тому що послідовність або правильна робота Сі Ар Ті заключається в наступному. Передсердний електрод відчуває скорочення передсердь і дає сигнал з кардіостимулятора, що потрібно подати імпульс на ось цей лівошлуночковий електрод. Саме імпульс є на лівошлуночковий електрод є другою подією, в цій, грубо кажучи, в цьому, в цій послідовності. І тільки потім подається імпульс на правий шлуночок. В такому випадку в нас відбувається і передсердно-шлуночкова синхронізація, і внутрішньошлуночкова синхронізація між, між шлуночковою перетинкою та боковою стінкою лівого шлуночка. Якщо у нас у пацієнта фібриляція передсердь, то в нас, відповідно, велика кількість імпульсів в передсердях, передсердний електрод нам вже не потрібний, він нічого нам толкового не покаже. Він нам покаже тільки, що почалась фібриляція передсердь. Але коли наносити імпульси на правий або на лівий шлуночок, ми вже тут нічого, у нас зруйнована ця послідовність. Ми, як правило, хочемо контролювати частоту серцевих скорочень. Це у такого пацієнта неможливо без проведення абляції АВ-вузла. І знову ж в нас руйнується послідовність внутрішньошлуночкова, тому що тут до нас приходить велика кількість скорочень бо тахіформ фібриляції, на, і стимулятор може тільки врівнювати скорочення, грубо кажучи, доганяти ось цією стіночкою міжшлуночкову перетинку. Коли ми зро-, якщо ми зробимо абляцію АВ-вузла, то знову ж у нас залишається ось цей механізм, коли у нас буде спочатку скорочуватися лівий шлуноч, лівошлуночковий електрод, а потім правошлуночковий. У нас таким чином залишиться повний контроль частоти серцевих скорочень, і в нас залишиться механізм внутрішньошлуночкової синхронії. Синхронія при передсердно-шлуночково у нас в цьому випадку, на жаль, відсутня, і знову ж в передсердях в нас лишається фібриляція, і, але таким чином ми все ж таки реалізуємо десь близько вісімдесят відсотків ефективності Сі Ар Ті-системи. Абляція АВ-вузла відновлює міжшлуночкову, внутрішньошлуночкову синхронізацію та відновлює контроль частоти серцевих скорочень, що неможливо досягти без цієї процедури у пацієнтів з абляцією, без абляції. Це було доведено в дослідженні блок ейч еф, і після цього було проведено досить багато досліджень, які показали, ось одне з цих, це АПАВ Сі Ар Ті, яке довело, що медикаментозний контроль програє апаратному контролю частоти серцевих скорочень. На основі ось цього дослідження була розроблена стратегія Pace and Ablate для пацієнтів з тахісистолією, з тахісистолічною формою фібриляції передсердь, в яких ми не можемо досягти надійного контролю частоти серцевих скорочень. Це дослідження показало, що апаратний контроль частоти у таких пацієнтів дає можливість зменшити загальну смертність, смертність по причині серцевої недостатності, кількість госпіталізацій з причини серцевої недостатності біля двадцяти семи відсотків, що не дає, не дає можливість, що недосяжно для медикаментів. В минулому році, на минулому конгресі кардіологів, двадцять третьому, було, були е, опубліковані і доповідалися результати дослідження Будапешт Сі Ар Ті. Це дослідження е, було побудовано так, що пацієнтам з дефібриляторами, пацієнтам з низькою фракцією е, робили апгрейд дефібрилятора на Сі Ар Ті-пристрій, що показувало, що чим відрізняється, грубо кажучи, ефект від самого Сі Ар Ті. І знову ж колосальні різниці між цими групами. Майже на п'ятнадцять відсотків краще е, було менше смертей у пацієнтів з Сі Ар Ті. Це знову ж у такої великої групи, в, у такої важкої групи пацієнтів досягти медикаментами неможливо. В них зменшувалась кількість госпіталізацій з приводу С Н, кількість смертей від усіх причин і кількість смертей від саме серцевої недостатності. І м- механізм цього – це саме ресинхронізуюча терапія. Також позитивна була динаміка по ехокардіографічним показникам, зменшувався і кінцево, кінцево-систолічний об'єм, кінцева фракція викиду і зменш, зростав кінцево-діастолічний об'єм, що є також позитивним показником. Антикоагулянти мають бути у таких пацієнтів постійно і е, дійсно антикоагулянт у цієї когорти пацієнтів за її важкості має бути самий, самий найкращий. І який антикоагулянт краще використовувати? Питання, який антикоагулянт має подвійний шлях виведення. Ну, я думаю, що сьогодні ви на це питання на зараз вже відповісте всі правильно, тому що це таке повторення тої інформації, яку ми хочемо до вас сьогодні довести.
Пацієнти складні, коморбідні, в них е, важко спрогнозувати, що в них працює краще або гірше, нирки, печінка, що краще буде виводитись. Тому краще користуватись тим антикоагулянтом, який має подвійний шлях виведення, і якщо у нас перевантажені нирки, то на себе вивідну, е, вивідний шлях бере. Можна голосувати, да, Володь? Да, будь ласка, голосуйте. Коли в нас перевантажена печінка, є печінкова недостатність, то е, переважно препарат може виводитися через нирки. Коли у нас перевантажені нирки, іде велика доза там діуретиків, то може на себе брати в частину виведення печінки у цього препарату. Рівароксабан, апіксабан, едоксабан, дабігатран. Будь ласка, чи є вже результати?
Так, проголосували, будь ласка.
О, ну, думаю, що, Олег Сергійович, ми з вами сьогодні вдало провели.
Да, треба сказати, що всі вони мають подвійний шлях виведення. Нема такого, який виводився б тільки печінкою чи тільки нирками. Але п'ятдесят на п'ятдесят, так, це едоксабан.
Ну, я думаю, що ви погодитесь зі мною, ми з вами разом приймали дослідження, приймали участь в дослідженні, і в едоксабан був досліджений в різних дозуваннях і при однократному прийомі за добу, і при двократному прийомі за добу. Це не було властиво, мені здається, жодному з інших от, антикоагулянтів. Саме така побудова досліджень привела до того, що була випрацьована найбільш безпечна і найбільш ефективна е, стратегія дозування цього препарату. Тому що дійсно пацієнти, яким імплантовані пристрої Сі Ар Ті або стимулятори для контролю частоти за умов серцевої недостатності, це зазвичай досить коморбідні пацієнти, в яких є велика кількість призначень, велика кількість препаратів, які зазвичай можуть навіть міняти своє дозування, міняти свої призначення. І це е, важко спрогнозувати. Тому краще от користуватися антикоагулянтом, який має от такий подвійний комбінований, е, комбіновану можливість. Ефективність едоксабана у е, пацієнтах, пацієнтів важких була доведена в дослідженні ЕТНА-Ф. Результати доповідав і Олег Сергійович, і інші доповідачі. Це дійсно довело його безпеку і ефективність у таких пацієнтів з серцевою недостатністю, з коморбідністю, з великими ризиками серцево-судинних подій та потребою, грубо кажучи, в допоміжних імплантованих пристроях. Також ми приймали участь в дослідженні ей еф нет шість НОАХ, в якому були пацієнти з імплантованими пристроями і які реєстрували передсердні події з високою частотою. Метою цього дослідження було дострокове таке призначення антикоагулянтів у пацієнтів, у яких немає фібриляції, а є тільки такі, така висока, висока активність передсердь в плані аритмії. Це дослідження довело, що едоксабан ефективен у таких пацієнтів, але не в усіх пацієнтів з передсердною, з передсердними пробіжками високої частоти з часом з'являється миготлива аритмія. Тому воно було закінчено дослідження. Не всім пацієнтам з передсердними пробіжками потрібно давати антиаритміки і антикоагулянти. Все ж таки потрібно далі нам працювати і вишукувати ту когорту, в яких пробіжки високої частоти переростуть потім у фібриляцію передсердь. Але в цьому дослідженні, знову ж, едоксабан себе показав досить добре і е, робив профілактику тромбоемболічних ускладнень досить ефективно. Знову ж, едоксакорд є в Україні, це перший та єдиний на даний момент едоксабан в Україні. Дякую за увагу.